Е, так, ми маємо також, е, поки ми сортували, маємо нових лотів по ейч енд ем, е, саме такому літньому асортименту, але без шортиків. Значить, дивіться, тут такі е, класні е, комбінезончики, відкрию, покажу. Натуральна тканинка на бретельках. Бретелька так класно зроблена, типу, знаєте, як косичкою. І вони йдуть такі на манжетики донизу. Тут буде по два, е, по дві одиниці кожного розміру. сто сорок шість, а, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят два. Ні, вибачаюсь, тут у нас лишилися вони, по-моєму, в сто п'ятдесят другому розмірі. Чотири одинички. Ну, тобто це також будуть повтори. Щось повторах, щось ні. три чотири це буде така, такий у нас сарафанчик. Далі комплект сто п'ятдесят два з велосипедками. Далі такий комплект у нас іде сто двадцять два сто двадцять вісім зі спідничкою. Жирафик такий. Далі такі комплекти йдуть також на шість вісім, три одинички, тут трошки інакший. Бо тут така молочна футболочка, тут біленькі і шортиками йде, і з маєчками. Їх буде три комплекти. Далі такі з поділями комплекти на шість вісім теж е, трічка. Тут будуть шортики, маєчка і футболочки. Далі такі платічко буде дев'яносто восьмий розмір, по дві одинички. Е, футболочки. Футболочки тут у нас буде три одного розміру. По один, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, по шість одиниць у кожному лоті. Тобто можна буде розділяти лоти навпіл. Якщо ви, наприклад, хочете півлотика замовляти, так і дивіться, що буде там по три футболочки, по одній сукні, по п'ять, там, по три наборчика, по дві, там ще чогось. Далі ці футболочки, які йдуть з таким рожевим обробленим. От, отакі, бачите, вони дуже класні, такі світло-молочного кольору, будуть під будь-які шорти. Якщо у вас, наприклад, є якісь шорти, ви хочете зробити комплект, то дуже класно буде, бо вони такі, знаєте, однотонні. Розміри сто сорок шість, сто п'ятдесят два. Костюми чотири шість. Далі шість вісім, шість вісім, шість вісім, шість вісім. А, і що це також шість вісім? Це, типу, я думаю, костюми літні або як піжамки йдуть. Ось ще один шість вісім, бачите, вони по повторах йдуть. Так, далі ще один такий з молочною спідничкою на шість вісім років костюм. Ага, і ще один. Далі будуть такі футболки, паєтки. Вони йдуть різні. Хлопчик сто тридцять чотири сто сорок, сто тридцять чотири сто сорок, сто двадцять два сто двадцять вісім. Не бачу. сто чотири, сто чотири. Так, далі будуть такі а, сарафани, ще, до речі, знайшли ми коробку. Тут будуть сарафани з такими футболками сто двадцять вісім розмір, такі дві футболочки. Далі такі будуть чотири футболочки на дівчинку, дуже класні. А, такий комплектик буде дванадцять чотирнадцять, тут типу маєчка, топ, щось таке, коротше. І така футболочка, і такі на сто десять сто шістнадцять футболочки з надписом Love, таким, ну, таким, типу. А, і забули ще будуть такі а, сто четвертий розмір, а, костюми по дві одинички, <laughs> забули докласти, і такі два-чотири футболочки по дві одинички будуть також в цьому лоті.